Яна Яковенко про козаків. Сиву, сиву давнину козаки йшли на війну, бо на рідну Україну сунулися без убин, ляхи, турки та татари, москалі та яничари, щоб палить сади і хати, щоб людей в неволю гнати. Козаки скликають раду. Не буде ворогу пощади. Гірні коні рвуться в битву, крешуть іскри з-під копита. Це чарівний спів співдівочі, Це спокійні дні та ночі. Шаблі весело дзвенять, вражі голови летять. І на морі, і в степах наганяли вони страху. Бо найкращі вояки запорозькі козаки. І не буде переводу українському народу, доки із глибин сторіч Долина козацький